Вітаю, мене звати Друг Беня. Я є командиром бронегрупи спецпідрозділу «KRAKEN». Я ветеран АТО чотирнадцятого, п'ятнадцятого і далі років. Повномасштабну війну я зустрів з мисливським карабіном в районі Вишгорода і оборони Києва. Був разом зі своїми побратимами, колишніми ветеранами, мобілізований головним управлінням розвідки, так як ми мали трошки більше навиків. Так ми малим нашим складом відвоювали всю київську кампанію і нас перекинули вже на оборону Харкова. Працювали в якості диверсійно-розвідувальної групи. Тут же на, на цьому напрямку ми познайомилися з другом Чилі, і він запропонував перейти в новостворений його підрозділ, це спецпідрозділ «KRAKEN». І вже там після кількох місяців бюрократичних речей, пов'язаних з переходом, вже з літа двадцять другого року я зі своїми хлопцями в складі спецпідрозділу «KRAKEN». Ми вже починали загрузати в обороні противника на харківському контрнаступі. Це вже було, напевно, одна з останніх операцій спецпідрозділу «KRAKEN» на цьому напрямку. Це був штурм Новоселівського. Після виходу з нього Чилі розпорядився трофейну техніку, яку ми отримали за весь контрнаступ, розподілити по штурмовим ротам для їх посилення. Тому, тому що на момент контрнаступу, по саме його закінчення, ми, по суті, були е- легким стрілковим підрозділом, спецпідрозділом, звичайно, але ми мали дуже обмежену кількість ББМів, ми там мали кілька танків, е- кілька БТРів, але саме російський ленд-ліз е- дозволив нам укомплектувати штурмові роти саме технікою. Я був на той момент командиром четвертої роти нашого славного підрозділу. І наша рота показала найкращий результат по підготовці саме техніки, тому що в листопаді ми закінчили контрнаступ, мали невеличкий передих, відновлювали техніку, відновлювали себе, і вже в січні на Соледарі ми були вже, моя рота вже була на трофейній техніці, тобто ми її використовували вже в соледарській операції. А з цього командування зробило висновки і запропонувало створити саме окрему бронегрупу спецпідрозділу «KRAKEN». Загалом ми натрофеїли досить багато. Це були більше двадцяти БТРів, це були «Тигри», це були танки, БМП. І дев'яносто відсотків з цього ми відновили, воно на зараз навіть у нас в строю.
Спочатку ми побачили Б Т Р. Ну, це і саме так і звучить. Ми побачили Б Т Р. Більшість моїх хлопців Б Т Р побачили більш перший раз в житті. Відкрили капоти. О, а там камазовський двигун. Це ми щось вже придумаємо. Відкапіталили перший двигун, вкинулись, поміняли зчеплення. О, поїхало. О, не, не поїхало. Є проблеми з редукторами. Розібралися, замовили ремкомплекти. Весь Харків працював на ці, на відновлення цих БТРів. Лоск працював, всі працювали, різали нам прокладки, шукали підшипники. Весь Харків початок двадцять третього року працював на відновлення нашого парку техніки. І вже там протягом там восьми місяців ми мали вже там, напевно, чотирнадцять БТРів вісімдесят два, п'ять Б М П відновлене, все це їздило. І більш того, ми вели рекрутинг цим часом, і ми вже мали більш-менш кількість екіпажів на це все. Потім, після цього, як я повернувся з Соледару, ми просто витягували, будь-яка машина заходила, ми її розбирали до гвинтика і все перебирали заново. По-перше, ну, кацапи криворукі. От від цього вони добре варять корпуса. Корпуса зварені добре, вони якісні і все інше. Все, що зроблено, вони прикрутили руками. Це чи зірвані різьби, це недокрути, це просто там наколхозили, аби пройти воєнприїмку, там, аби воно виїхало з заводу. Насправді і більшість затрофейної техніки, вона стала в полі, ми не вбили нікого навколо неї. Просто її бросили, бо вона була поламана. Ми там затрофеїли, якщо пам'ятаєте, тигра з пробігом там щось вісімсот кілометрів чи дев'ятсот, в якого сідушки були в целофані. І в нього вже було спалено зчеплення. Вони виїхали на поле, користуватися машиною не вміють, машина специфічна. Вони просто спалили зчеплення, бросили і побігли. Тигри в нас зараз вже краснокнижна така тварина. Я думаю, в мене більше тигрів, ніж багатьох підрозділів саме російських. В нас, якщо я не помиляюсь, чи п'ять, чи шість зараз боєготових тигрів, які виконують задачі. Ми зараз використовуємо їх трошки менше самі, тому що маємо більш сучасні імпортні ББМи. Бронегрупа змогла показати свою ефективність, тому ми отримуємо вже більш сучасну техніку. І сама концепція створення цієї бронегрупи була успішна, і ми її розвиваємо по сей день.
Статут предполагає іншу війну. Тому ми маємо більш гнучке, ми більш швидко адаптуємося до неї, і тому в умовах сучасної війни окрема бронегрупа та відсутність броньованої техніки в штурмових підрозділів показала свою ефективність, коли одні й ті ж самі люди, я маю в складі свого підрозділу механіків, екіпажі, маю свою медевакуацію, маю все як окремий механізований, не механізований, а як окремий батальйон бронетехніки по своїй суті, який не має піхотного компонента, має виключно бойовий компонент екіпажів. І ми завжди, ми не є приданими силами, як в багатьох підрозділах, ми є як засобом старшого начальника. Тобто Чилі нас придає, видає нам окрема задача по вогневому забезпеченню чи по бойовій логістиці, і ми його виконуємо в інтересах штурмових підрозділів. Але ми їм не підпорядковуємося. Тобто ми не є приданими. Гірше всього в українській армії – це бути до когось приданим. Моя особиста думка, що треба більшу спеціалізацію. Тобто, якщо ти штурмовик, то ти можеш мати, наприклад, два взводи чи три взводи штурмовиків і один взвод закріплення, закрепу, як називається, да? То, що ти міг своїх хлопців поміняти і закріпити. А, і все, на цьому все. Але це працює тільки якщо налажено все інше. Тобто, наприклад, якщо рота БПЛА окрема, вона тебе забезпечує на сто відсотків. Якщо бронегрупа, як наша, забезпечує тебе на сто відсотків, ти нам довіряєш, в тебе є контакт, в тебе є е, розуміння, що за тобою завжди приїдуть, що не будуть е, мавіководи казати, що сьогодні туман, сьогодні це, сьогодні це, сьогодні ми не полетимо, не прикриють твоїх хлопців. Більшість моїх хлопців є колишніми штурмовиками. Ми потрошку вибирали більш технічного досвіду, бажано такого не дуже сучасного, бо техніка не дуже сучасна. Тому, тобто, хлопець, який чинить там бе ем ве сучасних моделей, мені не потрібен. Мені потрібен, хто працював з комбайном, грубо говоря. Я розумію, що навіть мої хлопці, коли вони є колишніми штурмовиками, зараз вони стріляють гірше, виконують, виконували б піхотні задачі гірше, ніж ті хлопці, які постійно зараз тренуються саме з штурмових задач, в яких великі настріли, а ми, моїх великі накати. Тобто, ну, час він не гумовий, тобто ти чи стріляєш, чи їздиш. Але ми не забуваємо плюс те, що вони ж не просто водії, вони механіки-водії. У мене є, ну, жарт, що спочатку чиниш, потім їдеш. Тобто вони всі ще й задіяні в обслуговуванні своїх бронемашин.
Коли екіпаж приїжджає, кидає ключі там від ББМ-ки ремонтникам, да, механікам, і каже, все, от тут поломано те, я поїхав, відпочивати після бойовки, в мене такий підход заборонений і він не практикується. Обслуговування машини, обслуговування займається екіпаж цієї машини. Якісь краще справляються, якісь гірше, тоді їм допомагає командири взводів, вони знають, хтось з хлопців краще розбирається там в тормозній системі, він допомагає, все інше. Задача механіків інша. Механіки в мене фахівці. Тобто один дизеліст, один моторист, і вони, один автоелектрик, і вони, їх задача допомогти, коли важка робота, це справді їх, їх задача. Але як? Працює механік, він один працює на машині, йому допомагає екіпаж. Подай ключі, якщо вони не можуть виконати цю роботу, принеси, подай, не заважай. Тобто вони працюють в такому складі. І механік є старшим для них, поки їх машина знаходиться в ремонті. Мені допомагає все те, що я маю технічну освіту, базову технічну освіту, фундаментальну. Тому я можу будь-яку отрасль, яка касається техніки, будь то літаки, будь то бронетранспортери, я можу познати його, мені вистачає базових знань. По колективу. Колектив чудовий. Для мене, як для командира, саме чудове, що він саморегулюється. Тобто создан якийсь вайб, який ми маємо в підрозділі, це вайб абсолютних трудоголіків, і він саме підтримується. У мене тут хтось щось грузить, це можна не донести. Ти брав коробку сам, а донесло вже четверо. Не затримується в мене ледарі в першу чергу. Це якщо ти хочеш там десь пошаритись чогось інше, зазвичай це має два етапи. Перший етап, коли тебе колектив намагається пристосувати до нашого темпу життя і роботи. І другий етап, коли я вже виключаю. Якщо там хтось думає, що він не, я не бачу, хто як працює, це помилка, я все бачу. У мене підрозділів всі його члени мають е, три статуси, що чим вони зараз займаються. Вони чи воюють, чи працюють, чи навчаються. Вони не мають четвертого статусу. Я спокійно відношусь, коли хлопці е, в робочий день, да, е, беруть настанови по машинам, настанови там, паспорта, все інше, просто сидить він з сигаретою, з кавою і вивчає конструкцію своєї машини.
У мене середній вік там тридцять три тридцять чотири роки. Є і хлопці, які, звичайно, по двадцять, але і по п'ятдесят є. Хлопці, які вже трошки побачили життя, вони, е, можу чесно сказати, вже не так стресують на тих бойових виїздах, бо там хто виріс на Баварії чи на Троєщині, йому стресувати там під Покровськом трошки менше, ніж комусь із Ніжину, хто виріс десь в більш комфортних умовах. Насправді, в мене ще такий критичний показник, в мене багато хлопців повернулися за кордону на початок війни. Це в основному дальнобойщики хлопці, які працювали десь за кордоном, вони в рейсах були, коли почалась війна, але все одно вони повернулися, мобілізувалися чи підписали контракти і пішли на війну. І знання техніки, ну, досить непогані. Більше от по заробітчанам, хто повернувся з заробітків, більше свойственно це Західна Україна. Ну, і для харківського підрозділу в мене високий відсоток хлопців Центральної, Західної України. Я сам киян, тому ми отак от співпрацюємо.
Через три маленьких мы будем на девяносто.
Це теж так історично сталося. Я маю командирів взводів, та, командирів направлень. Тобто в мене є командир по колісній техніці, по ББМам, да, там бронемашинам, є командир по гусеничній техніці, є командир по БТРам. Але справа в тому, що ці хлопці не можуть мені допомогти в управлінні підрозділом в бою, тому що вони самі приймають участь в бою. Тобто в мене зводники завжди, це, на мою думку, не дуже добре, але я не можу це змінити. Якщо треба протоптати нову дорогу, проїхати, по якій ніхто не їхав, їде командир взводу. Якщо треба їхати на евакуацію з шансом повернутися двадцять відсотків, їде командир взводу. От остання на Запорізька бойовка, ми на евакуацію трьохсотих е, займався командир взводу, він зараз поранений. Тому що, ну, розібрали його просто на шматки разом з його Б М П повністю. Тобто це трошки мінус. Але, е, звичайно, є розуміння, якщо їде туди командир, то за ним його група їде вся.
Це піздець. Ще чуть-чуть, Вань! Ще чуть-чуть.
Дівчата — це важко. Я не маю великого досвіду роботи з дівчатами, я маю тільки своїх бойових медиків, які працюють на кейс, броньовані кейс евакуації, це робота на першій лінії, це насправді пекло. Коли твій бойовий екіпаж може трошки припізнитися, почекати, поки F P V пролетить, який є по перехвату, почекати, поки артобстріл стихне, дочекатися туману, якщо особливо важка ситуація, то кейс евак не має права.
Якщо є важкі поранені, вони їдуть. Що б там не відбулося, а там зазвичай, якщо там є важкі поранені, там летить пекло. І саме дівчата є ядром моїх кейс-евакуаційних екіпажів. Навіть якщо хлопці там намагаються, може у них бути спроба здрейфити, десь притормозити, їм дівчата не дадуть цього зробити. Бо мої дівчата мають яйця більше, ніж дев'яносто дев'ять відсотків населення нашої країни.
Давай, давай, давай! Да шевелиться, блядь!
Я вважаю, що мені трошки е, пофартило в цьому житті. Е, я навіть в свої майже сорок років я не втратив жагу до навчання, до знань. Мені цікаво, насправді. Все, чим я займаюся, мені цікаво.